Ну що, от що вийшло з комплекта. Отакий тракторець. Колія по центрах. Задні колеса шістдесят п'ять, передні колеса шістдесят вісім, майже шістдесят п'ять. Ось колісна база. Зараз я вам покажу. Так. Колісна база сто, сто вісім сантиметрів. Коробка передач нерухома, з'єднана намертво з рамою. <clears throat> Довжина пасків три тисячі міліметрів. Передня балка. Кермова трапеція. Ось циліндр гальмівний. Залишилось прокачати гальма. Ось. Цим я зараз і займуся. Передачі переключаються під сідушечкою. Ось дуже легенько тут коробка передач. В ній дуже гарно передачі переключаються. <clears throat> Бо є такі коробки, часом привезуть, але вони настільки тугі, що потрібно по тому важелю аж стукати. Тут все плавно в мотоблоці було і плавно в тракторі. З мінімальними налаштуваннями. Дивіться. Чекайте. О. Ну, десь знову шестерня на шестерню заїхала. Так, зчеплення реалізовано під ліву ногу, п'ятку. Ось я вам покажу зближче, зближче, як там все влаштовано. Ось рідний кронштейн, рідна тяга, тільки трішки викручена. Перевернута храпова, храпова муфта та догори. Е, з тими лапками вижимними. Прийшлось трішки погратися, оскільки вони вже були стерті до кінця. Що я робив, це вже не перший раз. Я їх відкручував і доварював до них такі, ну, крапочки зварки. Одну на одну, одну на одну, і таким чином я наростив їх, відновив. То тепер зчеплення працює. До речі, в мене на мотоблоці таким макаром я зробив, напевно, років п'ять тому назад, до цих пір вони працюють. Струйця можна знову буде наварити. Задня навіска чіплена під ліву руку. <clears throat> Важіль перемикання передач фіксований, як завжди. Перемикання швидкісного і тягового режиму виведено важелем ось сюди. Ось цей важельок. Ось. Доверху тяга, донизу швидкість. Газ зроблено як в мотоблоці. Дуже зручно. Мені подобається така реалізація. На ногу це лишні маневри, витрата часу, матеріалів. Я вважаю, я прийшов до висновку, що це зайве. Від руки все нормально. От я доварив кронштейн доверху. До нього збоку приварив такий цей п'ятачок і з барашечкою цією зажимною. Вона рухається навколо. От. І тим самим при будь-якому положенні оцього свистульки важеля вона також перекручується. От. І газ працює як в мотоблоці. Зручно. Так, що вам ще показати? Навіска на масльонках. Покажу, як опускається, як піднімається. Ось <clears throat> опущена навіска. Ось піднята. Важель принципово не достає до крила. Все зроблено так, щоб воно не торкалося. <clears throat> Пасок один. Е, боєпас. Що всередині? Цікаво, покажу. Всередині стоїть ролик натяжний на двох підшипниках. Е, напресовані на вісь, яка зафіксовується кільцем штопорним внутрішнім, внутрішнім. Номер двадцять п'ять. <clears throat> Ось так кріпиться ролик, він відкручується разом з кронштейном. Ось зверху кронштейн кріпиться на два болтових з'єднання. Ось знизу кронштейн кріпиться на одне болтове з'єднання, але не М вісім, а М дванадцять. Все можна зняти, все можна обслужити, замінити. Нічого я не приварюю ніколи, тому що техніка має бути ремонтопригодною, має бути зручною. <clears throat> Двигун я виставляв, тому що сам двигун на подушках був криво прикручений. І в результаті, коли пасок заходив в профіль, він заходив на одну сторону більше і, і гризлась одна сторона. Так не повинно бути. Крила. Крила максимально віддалені від двигуна.
І е, стандартна ширина в мене колись була сто двадцять міліметрів, зараз сто міліметрів. Я їх звузив. По естетиці мені більше подобається, як вони тепер виглядають. Ну, представте, це зараз десять сантиметрів ширина, а вони були дванадцять, вони аж сюди вилазили. Ну, якось мені не дуже подобалося. Зараз по естетиці вони краще, як на мою думку. Ось. <clears throat> Розмір крил є в моїх попередніх відео, кому цікаво. Дивіться, вивчайте. Або пишіть коментарі, я вам покажу. Задні крила без змін. Так, колеса. Це мотоблок Заря. І тут ступиці мають виліт. Це не стандартне дванадцяте колесо з однаковим вилітом, що зсередини, що ззовні. І як добитися міжряддя шістдесят п'ять колії. Я перекидав ліве колесо на праву сторону, праве колесо на ліву сторону. Цим самим виліт, який був в диску, він зіграв в мою сторону. І монтаж гальмівного барабану ось дуже комфортно відбулося. Ступиці чугунні колеса, вони взагалі не впирають в барабан. Вони від барабана на відстані, ну, десь, напевно, сантиметрів вісім ще. От видно. <clears throat> Так. Ось як вчіплений барабан. Без проставочного диску, як завжди я ставлю, я е, барабан, верніше опорний диск ставив безпосередньо на чулок. Я розширяв там отвори, робив таку еліпсовидні. І таким чином я встановив монтажний опорний диск. Ось. Ще, як кріпиться рама до коробки передач. Коробка передач на дві шпильки. Є на п'ять болтів, є на дві шпильки. Це я маю на увазі кріплення полурами мотоблока. Ось зверху кріпиться швеллер до верхніх вух. Знизу зроблені такі плавники, я на них кажу плавники. Вони приварені до швеллера знизу. Ось. І кріпляться до нижніх вух. Плавнички такі. Ось, бачите, як вони виглядають. Зараз я сфокусую краще. <clears throat> О. Ось так. Педаль гальмівна. Ось така вирізана на плазмі. Йде від неї шток. Кронштейн. Також вирізаний на плазмі для е, кріплення циліндра зчеплення вазівського. Ось підсилена косиночкою. Косиночкою. Зараз, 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 зараз. Ось, бачите.
Косиночкою. Ну, є по стандарту перехідник, е, кільце мідне під ним, потім трубка гальмівна вже середньої довжини у вас. Не супорту, а середньої довжини. Ну, бачок ось тут закріпив. І зараз <clears throat> вкручу цю трубку, циліндр робочий і прокачаю. Цей процес мені подобається саме більше, коли гальма починають працювати. Прокачати їх там хвилин п'ять, не більше потрібно. Ось це вже фінальні акорди. А, ще я забув. Ось е, сідало е, зв'язується з коробкою передач не тільки на дві шпильки, а ще от в цьому місці. На самі задні, останні е, отвори в коробці передач в плиті верхній. Для того, щоб навантаження, яке е, дає оператор своєю вагою, воно не відриває сідало від рами. От в цьому місці. Ось бачите. О. Ну і навіска, вона також давить донизу. А цим самим точки, я зробив точки опори на коробку, щоб воно розгрузити от саму рамку сідала. Дав косиночки зверху, ось тут, для навіски збоку і знизу. Ось. І таким чином навіска підсилена вже. Можна чіпляти до неї серйозну вагу. І не боятися, що щось там вигне. Ось такий тракторець вийшов з адаптера для самостійного переобладнання важких мотоблоків міні-трактор. Нагадаю, коробка передач тут нерухома, оскільки замовник не планує використовувати фрезу. По вартості дешевше всього-навсього на одну тисячу. Але кому який функціонал потрібен. Справа навіть не у вартості, а в потребах, бажаннях. Ось так. Вчора я вже виїжджав на ньому. По можливості закину ще відео, як я на ньому буду робити покатушки. Ну все, дякую вам за увагу. Мирного неба над головою. Тримайтеся, браття.